Матч у Полтаві присвятили пам'яті багаторічного капітана місцевої футбольної команди Віталія Бардешина. Найперше черкаські ветерани футболу поклали квіти на могилу свого колеги.
И моя семья, я, моя мама, мы очень благодарны друзьям, мы очень благодарны Федерации полтавского футбола, потому что человек живет столько, сколько его помнят. Поэтому огромное всем спасибо за это.
Згадували добрим словом Віталія Бардешина і безпосередньо перед початком товариського поєдинку.
Он сразу вел себя, ну, как настоящий друг. То есть уделял внимание молодым, лично ко мне всегда относился прекрасно. И с этих пор, значит, наши отношения строились уже как и дружеские.
Віталія Бардешина добре знають і в Черкасах. Зокрема, майстер спорту СРСР Ігор Кобилочний, тренер черкаської команди ветеранів, свого часу грав із ним в одній команді.
И в жизни прекрасный друг и товарищ, всегда в любую минуту мог подставить свое плечо. Жаль, рано ушел из жизни. Пух ему земля царства, мы его помнить будем до конца своих дней.
На матч у Полтаву змогли приїхати лише 12 ветеранів черкаського футболу, тож їм довелося грати практично без замін. Попри це, черкащани на рівних протистояли своїм друзям-суперникам. Господарі поля відкрили рахунок, але ще до перерви нашому Олександру Зінченку вдалося відновити рівновагу. У другому таймі відзначився знаний полтавський бомбардир Іван Шарій, а в гостей другий м'яч забив Юрій Оборончук. Черкаські ветерани могли уникнути поразки, але наприкінці зустрічі Віталій Некопоненко не реалізував вигідний момент. У підсумку 3-2 на користь полтавчан. Восени або взимку черкаські та полтавські ветерани футболу мають намір позмагатися у футзалі. А наступного року знову планують зіграти два матчі на великому полі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.